І після поганого врожаю треба також сіяти.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді бензопили від торгової марки ALPA.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я їх буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. І відразу хочу вибачити, що затримав так довго цей огляд, тому що багато людей писали в коментарях: Нік, візьми якісь бюджетні пили, зроби огляд і чи варто вони уваги. Ну і звичайно, друзі, ми разом розберемося, варто вони уваги чи не варто. Пробіжимося швидко по характеристикам. Модель пі ес п'ятдесят два вісімнадцять джей має об'єм двигуна п'ятдесят два сантиметри кубічних, довжина шини чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів, кількість обертів дев'ять тисяч обертів у хвилину та потужність чотири і вісім кіловат. Вага цієї пилки сім кілограмів, топливний бак п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, бак для мастила двісті шістдесят мілілітрів. Тепер глянемо на характеристики на модель пі сі п'ятдесят два вісімнадцять ель. Такий самий об'єм двигуна, довжина шини точно така сама, оберти, але потужність вказали менше чотири і п'ять кіловат. Така сама вага, ємність паливного і ємність мастильного баків точно така сама. І ми разом з вами будемо тестувати та дивитись, маркетинг це чи не маркетинг, а можливо вони насправді всередині одинакові. Модель, та що має літеру L, прижимну кришку шини зроблено має із металу. Модель та що J має кришку прижимну, зроблену з пластику. Модель L має праймер, має кнопку вимкнення та включення. Дуже добре, що не стоїть тумблер, і має рычаг повітряної заслонки. Модель з літерою J також праймер, кнопка і рычаг повітряної заслонки. На моделі L рычаг автоматично заскакує. Корпус стартера в моделі L зроблений також з металу. І в моделі J корпус стартера також зроблений з металу. Ручки стартерів трішки відрізняються, але всюди є зручний хват під пальці. Це модель L. Модель J також має зручну ручку і під пальці також є ергономічна форма. Так, давайте спробуємо, чи в моделі J є плавний запуск. Так, є плавний запуск. І модель L також має плавний запуск. Але мені більше подобається, як ручка стартера зроблена в моделі J. Як бачите, вона на кінці спеціально завужена і ховається вона сюди в стартер. І тут додатково ще є алюмінієве таке посилення, щоб не розбивалась безпосередньо сама ручка. В моделі L трішки все попроще зроблено, просто ручка вдаряється ось сюди в корпус стартера. Але враховуючи цінник, на то можна закрити очі, тому що такі стартери можна знайти на любому ринку. І як бачите, глушники в них також одинакові. Довжина ріжучої гарнітури в двох пилках становить сорок п'ять сантиметрів. Комплектуються дві пилки повноцінними захисними чохлами.
В комплекті ось така дешева ємність для розведення палива. Ключ свічний, відразу кажу, що ключ не самий дешманський, упорні зуби, шестигранники, викрутка і ось такий дешманський напильник. Так, керівництво з експлуатації з гарантійним талоном. І тут вказано, які моделі бензопил виробляє ще Alpa. Чуть не забув показати, який в комплекті йде ланцюг. Ланцюг йде дешевий, але не самий дешманський, зараз поясню чому. Ланцюг цей має тридцять шість пильних зубів або сімдесят дві ланки. Цей ланцюг має звичайний зуб, не суперзуб, але дуже подобається, що на ланках є ось така перфорація. Це зроблено для того, щоб краще подавалось мастило безпосередньо на шину. Друзі, мені дуже подобається, як зараз навіть в самих бюджетних бензопилах роблять кришки паливних та масляних баків. Ось, наприклад, вам засмоктало кришку вакуум, і ви просто от не можете її відкрутити, і все. Для цього тут є спеціальний розріз, ви собі раз і відкручуєте. Зручно, зручно. Також такий розріз є в масляному баці. В моделі L трішки по-другому реалізовано. Прямо сюди викрутку треба засовувати і так відкручуєте. Тому що я пам'ятаю самі перші бюджетні бензопили, тут такого не було. І коли приносили бензопилку на ремонт, брав пласкогубцями і пласкогубцями відкручував. От такі нюанси бували. Так, давайте глянемо, як добиратись до повітряних фільтрів і заодно подивимося, які тут фільтри перед тестом. В моделі L стоїть фільтр нейлонового типу. Такий фільтр без проблем промивається під водою, під краном і також висушується і встановлюється знову на бензопилу. В моделі J трішки проще, як на мене, трішки проще. Раз і все. Також фільтр нейлонового типу, і цей фільтр додатково ще зафіксований. В моделі L фіксує прижимна кришка, тут фіксує гвинт. Так, давайте поглянемо, які там свічки стоять. Так, відчутно, що ключ не самий дешманський, бо самий дешманський вже би погнувся. Покажу, яка стоїть свічка від торгової марки M Y S P. Таких свічок я не бачив, але враховуючи те, що є якісь логотипи, знаєш, десь на більш-менш нормальній фабриці зроблено. І також чути, що свічка трішки має запах палива, видно по ній, що працювала, це означає, що на заводі перед продажею їх перевіряли. Так, друзі, відкрутив пробки паливного баку. Я хочу сказати, що дуже добре, що тут стоїть кругла резинка, кругла резинка краще держить. От якщо б стояла плоска, деколи плоска перетискається і з неї виливається паливо. Також на другій моделі на пробці, як бачите, стоїть кругла прокладка. Так, покажу, що в моделі J стоїть металевий фільтр войлочного типу. В моделі L точно такий же самий фільтр паливний. Так, покажу, як виглядає привідна зірочка в моделі J. Як бачите, зірочка йде плаваючого типу, таку зірочку в народі називають таблетка. І ті зірочки довше служать, і їх дешевше замінювати. Модель L має точно таку саму привідну зірочку. Друзі, от я ще не розбирав і скажу відразу, що мені подобається. Мені подобається підхід того замовника, який замовляв ці бензопили. А вроді би пили бюджетні, та а на таких штуках, як прокладки, не економлять. Бачите, Товста прокладка стоїть під прижимною кришкою для подачі мастила, і також, як видно, в картері товста прокладка, плюс ще герметик. І також в моделі J стоїть товста прокладка, і в картері також стоїть, видно, товста прокладка. Так, друзі, встановлюю ланцюг і забув сказати, що натяжка ланцюга тут також зроблена по бюджетному біля самої шини. Так, встановив опорні зуби, пильний ланцюг і погнали тестувати.
Усім привіт! З вами асистентка, і сьогодні ми з вами ознайомимося з асортиментом бензопил ALPA. Як ми можемо бачити, тут є пили з різною потужністю. Давайте оглянемо ці дві пили ще з огляду. Як зразу можемо бачити, що ця пила є в наявності. Одразу видно її вартість. Ну і мій улюблений момент, тут є дуже багато фото з різних ракурсів. Чуть нижче на сторінці ми можемо бачити опис цих пил і характеристику. Ну і давайте поглянемо на іншу пилу. Також є в наявності, також видно вартість. Як бачимо, по ціні вони не сильно відрізняються. А ще тут можна ці пилки додати в таблиці для порівняння. Заходимо і обираємо, яка пилка підходить нам більше по характеристикам. Отож, друзі, хто шукає бюджетну бензопилу, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Отож, друзі, приїхали до ліса і будемо зараз тестувати ці пилки. Спершу попробуємо, як вони заводяться на холодну. Я їх ще не заводив. Підкачаю праймер. Вмикаю тумблер, витягую заслонку і легесенько пробую завести. З п'ятого разу хапнула. Так. Завелась нормально, враховуючи, що зараз мороз. Як бачите, заводяться нормально. Зараз перевіримо, як тут поступає масло на шину. Супер, подача мастила йде супер. Також добре йде подача мастила. Пробуємо спочатку на тонкому.
Ні, ну такі навантаження вона не відчуває.
Write a riddle, impossible name. Faking beauty to stay in the game. Bad writing, cover the walls. Guess I'm lucky if I live till fall. Sin City, waiting for me. Around the corner, I'm aching to be. Double trouble heading my way. I need to step up if I'm gonna stay. I've been living here too long. It's time to move on to keep me strong. Black denim cover my skin. Every part of me is fighting to win. Sin City, waiting for me. Around the corner, I'm aching to be. Double trouble, my
Друзі, як бачите, з таким вальожником модель J справляється без проблем. Зараз попробуємо ще модель L.
Chase your taillight. I'll be under your skin. Letting you go for a while, then I'm taking you in.
Як бачите, модель L також без проблем справляється. Ну, по роботі приблизно одинакові, але мені щось комфортніше було працювати L-кою. Не знаю чого, ну щось мені нею було комфортніше працювати. Так, друзі, зараз зроблю кожною по пару різів, щоб конкретно зрозуміти, яка зручніша, яка краще. Давайте спочатку модель J.
Модель L. Так, а тепер я зрозумів, чого мені Елька краще в руці лежить. Ну, краще того, що, напевно, цю клавішу газу, вона така більш широка, приємніше нажимати. Ця трішки там, скажімо так, ну не давить в руку, ну чогось мені отут, де грубший хват, мені якось ліпше тримати. Цієї ручки трішки тонший хват, але в принципі робота їх одинакова, тобто одинаково ріжуть. Я б не сказав, що якась між ними є різниця, я б не сказав, що якась з них слабша чи потужніша.
Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, до моделі L добрався до фільтра. Як бачите, фільтр чистенький, абсолютно не попадало ніякої тирси. Так, глянемо до свічки. Як бачите, свічка чиста, без якого лишнього нагару, суха. Модель J, як бачите, фільтр повітряний також чистий, трішечки-трішечки є тирси по корпусу, ну це не критично. Давайте також подивимося до свічки. Як бачите, свічка також суха і взагалі без нагару. Так, покажу, як виглядає стартер. Як бачите, так як казав, плавний пуск. І сам стартер йде на чотири зацепа. Маховик має, як бачите, металеві зацепи. Плюс хочу показати, що свічний провід йде додатково ще в термотакій усадці. В моделі J точно такий же самий стартер, плавний пуск. І храповик йде на чотири зацепа. І як бачите, маховик також йде такий самий. І так само є така термоусадка на проводі, який йде до свічки. Тобто, друзі, як бачите, все один в один.
Розібрав дві пили, як бачите, ну все одинаково, два брата-близнюка. Хочу сказати, що в них стоять поршневі такого темного кольору, а хто займається ремонтами, то тим людям відомо, що ось такі поршневі будуть кращої якості. Добираюсь до карбюратора і хочу сказати дуже добре, що шланги йдуть гумові. І ось тут, бачите, на коротшому патрубку додатково є пружина, яка прижимає шланг, щоб десь випадково не злетів. І на другій моделі точно так само є пружина, яка додатково прижимає ось цей патрубок. Так, друзі, хочу показати, що карбюратор тут стоїть фабричний від торгової марки Віньба. Також, як бачите, є серійний номер цього карбюратора. І щоб ви не думали, що я там щось придумаю, я ось в гуглі ввожу і бачите, в пошуку є такі карбюратори і навіть є на англійській мові запити. І я вам говорю, що це нормальна фабрика, яка займається виготовленням суто карбюраторів до різної мототехніки. І також карбюратори до автомобілів роблять. І також, друзі, в другій моделі стоїть карбюратор Іньба. І, як бачите, трубки з карбюраторів повністю йдуть всі металеві, навіть та, що для підсоса. Так, розібрав частково два карбюратори і хочу показати, що нормально все вилите, нормально все вифрезероване, взагалі без всяких заосенців. І також хочу сказати, що мембрани теж тут стоять нормальні. Так, розібрав зі зворотньої сторони, де голка. І також хочу показати, що тут все вилито нормально, без заосенців. Як бачите, всі канали, голка працює нормально, нічого ніде не клине. Ну, звичайно, якби вона клинила, то б бензопила не працювала. І покажу, як виглядає мембрана. Як бачите, еластична, також претензій тут немає. Далі, що хочеться відмітити, що після карбюратора тут, бачите, стоять товсті паранітові прокладки. Так, що знімаємо глушники. Покажу, як виглядають глушники поблизу, також претензій нема, стоять товсті паранітові прокладки, все зроблено акуратно. Ну що ж, знімаємо циліндр і дивимося, який там шатун, поршень. Так, добрався я до поршнів і хочу показати дуже добре, що в двох бензопилах стоять шатуни з плакуванням, тобто термообробкою металу. І такі шатуни набагато довше служать, ніж звичайні. Також покажу, що є нормальна повноцінна товста паранітова прокладка. Покажу, як виглядають циліндри. Ну, тут без питань, нормальне напилення. І також покажу, як виглядає від другої пилки циліндр. Також нормальне напилення, зеркало блистить. Покажу, як виглядають безпосередньо поршня. Також зроблені нормально. І як чути, мають поршня таку спеціальну структуру. Це зроблено для того, щоб краще безпосередньо поршень змазувався. І також, щоб розкидав мастило добре по самій поршневій. Так, давайте замірю діаметр, щоб ми розуміли, з чим маємо справу. сорок п'ять.
міліметрів тут і сорок п'ять міліметрів поршень також має тут.
Ну що ж, будемо підводити підсумки.
Друзі, ну що тут сказати, це нормально роботящі пили. Дуже сподобалося, що тут ідуть якісні карбюратори, поршнева також хороша. Ну, зборка взагалом в цілому йде нормально, тому що стоять нормальні товсті паранітові прокладки. Ну, звичайно, би хотілося бачити тут ланцюг суперзуб, але ви бачили, як з тим ланцюгом вона справляється. Тобто, якщо сюди встановити ланцюг суперзуб, штіль або хусварна, пилка буде працювати ще краще. Друзі, і мені реально не стидно рекомендувати ті пилки для домашнього господарства, для щоденного використання, тому що зі своїми завданнями вони справляться на п'ять з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк. Підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.